З метою популяризації кращих творів сучасної дитячої прози видавництво «Грані Т» спільно з Міністерством освіти і науки України, а також Міністерством культури і туризму організували новий цікавий проект «Найкращий відгук на сучасну дитячу прозу» для учнів четвертих-п'ятих класів.
Проходив він вперше. Була проблема, коли ми починали працювати над цим конкурсом, проблема була в нас одна єдина – книжки. Книжок у нас в шкільних бібліотеках їх дуже мало або взагалі нема. Із цих, там був, був наказ міністерства, де були даний перелік книжок.
Під час конкурсу діти познайомились з кращими українськими авторами Ірен Роздобудько, Ольгою Бусенко та іншими. Слово письменників пробуджує у юних читачів теплі почуття до тих, хто поруч – близьких, рідних, друзів і незнайомих людей, виховує почуття причетності до хороших і добрих справ.
Дітям з кожним роком все більше і більше є чого почитати на рідній мові наших сучасних українських авторів. Я почала писати тільки через те, що дійсно на Україні ще з десяток років тому дітям просто не було чого читати із сучасних творів. Зараз авторів багато, зараз багато книжок, зараз є з чого вибрати. Єдина прикрість, що дійсно в наших бібліотеках настільки рідко поповнюються фонди, настільки вони бідні, що дитина, яка хоче читати, хоче читати сучасне, вона часто залишається ні з чим. Добре, що хоч є книжкові крамниці, де завжди можна піти, хоча б придбати книгу. Хотілося б, звичайно, щоб книжок в бібліотеках було більше.
На жаль, з великого книжкового асортименту назв книг, що видало видавництво «Грані Т» у дві тисячі шостому — дві тисячі восьмому роках понад шістдесят назв, лише обласна бібліотека для дітей має всі книги. В деяких бібліотеках одна-дві назви, а в більшості бібліотек області їх взагалі немає. І все ж, в конкурсі взяли участь близько тридцяти відсотків дітей. Це понад п'ять тисяч учнів четвертих-п'ятих класів Чернігівщини. За умовами конкурсу близько тридцяти кращих відгуків надійшло з усіх районів області. Найбільш популярна у дітей книга Ольги Бусенко «Паперовий ангел». Саме на цей твір надійшла велика кількість відгуків. Яку ж книжку ти прочитала, на яку написала найкращий відгук?
Е, Книжка автора Ольги Бусенко «Паперовий янгол».
Про що вона?
Про, про пригоди дівчинки Яринки. Вона була, слухалась порад старших, допомагала тваринам. Вона мені дуже сподобалась, ця книжка. Хай янгол-охоронець вас всіх береже, Спокій, мир ваш дім принесе, хай в світі навколо буяє краса, а в душах ваших цвіте любов і доброта.
Кращим відгуком на книгу була робота Владислави Рот. Отже, вона і її вчителька Наталія Боровик отримали чудові подарунки – ноутбуки від видавництва.
Я тобі бажаю, щоб ти далі розвивалася. Я думаю, що ти, якщо перемогла, то ти, значить, дуже творча і е, розвинута особистість. І я думаю, що в тебе все в майбутньому буде якнайкраще. А вам за те, що ви підтримали от саме такі ідеї, за те, що ви розвиваєте, також ми даруємо вам ноутбука. Ну, тобто вони тут разом, так, тобто це вам.
Ну, хай будуть разом, бо їм вести.
Стараємося, щоб кожний твір, який ми читаємо і в читанці, ось і інші, які на уроках позакласного читання обговорюємо, проходили через серце дитини, щоб у кожному серденьку дитячому якась іскринка залишалася від цього. Тому працюємо над ними творчо і критично.
Ми даруємо вам цей комп'ютер е, для того, щоб ви далі розвивалися і далі працювали.
Два других і два третіх місця посіли Заєць Андрій з Ічні, Аліна Тараканова з Ніжина, Курпас Денис з Семенівки і Копильник Олександр з Корюківського району. Всі вони отримають грамоти і книжки. А Соснинська гімназія імені Олександра Довженка визнана найактивнішою учасницею в конкурсі і нагороджена спеціальною бібліотечкою.